Друзі, всім привіт! Я В'ячеслав, Криворізький район, Україна. Це відео про деякі моменти підживлення полуниці, перцю та посадки огірків. Для вирощування огірків на шпалері я готую ґрунт так: від низу викопую канавку завглибшки десь 30 см, зволожую водою. Далі поливаю ґрунт фітоспорином. Далі дно канавки я викладаю травою, бур'яном, гілками тощо. Додаю добрива, мозаїка і додаю золи. Зверху викладаю компост, додаю ще землі і все трохи перемішую. Далі зволожую ґрунт. Поливаю фітоспорином 10 літрів на 2 квадратних метра, а вже потім через 10 днів висаджую огірки. Ну а якщо садити огірки відразу у ґрунт без підготовки канавки, то такі поради, що покласти в лунку при посадці огірків: 12 грам нітроамофоски, 150 грам перегною або компоста та столова ложка деревної золи. Добре перемішати і полити водою. Якщо у вас ґрунт виснажений, однозначно рекомендується посаджені огірки проливати мікробіологічними препаратами, такими як живе добриво або добривом Байкал. Розчин фітоспорина я готую так. У 100 мл води розводжу 50 грам фітоспорину, а далі на 10 літрів води беру одну столову ложку робочого розчину і поливаю ґрунт під огірки. Так само готую розчин фітоспорина для підживлення полуниці. Під кущ полуниці поливаю 500 мг розчину фітоспорина. Фітоспорин – це екологічний препарат. Він не завдає шкоди культурам та навколишньому середовищу, має потужні антистресові, ростоприскорюючі та імунностимулюючі властивості. У нього немає терміну очікування до збору врожаю. Ягоди можна їсти в день обробки рослин. Також підживлюю фітоспорином висаджені тиждень тому помідори. В інструкції прописано, що полив розсади томатів під корінь треба проводити через 3 дні після висадки у ґрунт. Таким чином я буду проливати і висаджений салатний перець.
Друзі, мабуть, ви всі знаєте, що тюльпани треба після цвітіння обрізати. Нагадую, хто ще не обрізав, обрізайте, і наступний рік цвітіння буде ще більше. Я сподіваюсь, що все виросте, як у мене, так і у вас. Не дарма будуть всі старання, вся наша праця, натхнення вам із здорового, затишного саду. А я дякую, що ви зі мною.